Неможливо побудувати майбутнє, забувши про своє минуле. Приємно, що наразі наша держава це розуміє. Ми завітали до Українського державного медико-соціального центру ветеранів війни, що у селищі Циблі Переяслав Хмельницького району Київської області. Центр знаходиться під патронатом президента України, тож Міністерство охорони здоров'я тримає руку на пульсі розвитку оздоровниці. Це єдиний подібний шпиталь в Україні для ветеранів, що фінансується з центрального бюджету. Тож не вірте тим, хто каже, мовляв, держава байдужа до людських проблем, аж надто коли це стосується людей похилого віку. Можна, посилаючись на це, розводити руками, а можна діяти, як лікар, директор центру Гріненко Юрій Олександрович, який зізнався, що госпіталь для нього – це більш ніж робота.
Наш госпіталь – це моє життя.
Юрій Олександрович каже, що у пацієнтах вбачає своїх батьків, дідів, які у прямому сенсі не шкодували свого життя, аби ми тільки з книжок дізнавалися про страшне поняття слова «війна». Це додає йому сил працювати, аби ветерани відчули нашу любов, турботу, шану.
Основну допомогу надавало Міністерство охорони здоров'я. Чому? Тому що ми є закладом Міністерства охорони здоров'я, вони нас фінансують. І тільки там я знаходив повне розуміння у вирішенні основних проблем. Завдяки Міністерству охорони здоров'я було реконструйовано другий лікувальний корпус, харчоблок, проведені капітальні ремонти, оновлення медичного обладнання. Був закуплений комп'ютерний томограф сучасний фірми Toshiba, ультразвукові сканери, обладнання для обстеження серцево-судинної системи, холтерівські монітори, ехоенцефалографи, багато іншого, які направлені на те, щоб хворий пацієнт, ветеран війни, який з'явився в наш заклад, міг пройти терапевтичне, неврологічне, соматичне лікування.
Тож наразі Український державний медико-соціальний центр ветеранів війни може пишатися своїми лікувальними відділеннями – кардіологічним, неврологічним, артрологічним, пульмонологічним, терапевтичним, хірургічним, офтальмологічним, стоматологія, консультативна діагностика, бальнеофізіологічне відділення, функціональна діагностика, кабінет лікувальної фізкультури, масажу та лабораторія. До речі, з останньої у госпіталі все і починається, як у театрі з гардеробу. Тож після розмови з директором ми вирушили перевірити, чи справді все так добре на ділі, як на словах.
Проводяться в нас дуже багато досліджень лабораторних, як біохімічних, клінічних, бактеріологічних, імунологічних. У нас стоїть автоматичний біохімічний аналізатор, напівавтоматичний наш є біохімічний аналізатор. У нас є два Аналізатори гематологічні. У нас є два гемокоагулометри і спектрофотометри. Нам необхідно було б закупити ще, називається комплекс імунологічних аналізів. Теж нам треба мікробіологічний аналізатор.
Майже у кожному відділенні нас радо зустрічали лікарі і щиро вихвалялися своєю технікою і своїми досягненнями.
Хірургічне відділення у нас відкрилося в госпіталі 29 травня 2009 року. За ці роки, розумієте, почали практично з нуля, вже набагато розширилось, тому що госпіталь закупили таку сучасну апаратуру, як лапароскоп. Такої апаратури, я думаю, що дуже мало на Україні, така як у нас є.
Гордістю центру є також мікрохірургія ока.
Сьогодні всім хворим ветеранам, які потребують оперування з приводу катаракт, ми обов'язково проводимо заміну кришталика, враженого катаракту, на штучний кришталик методом факоемульсифікації.
Лікарі кажуть, що для них немає більшого щастя, аніж бачити, як ветерани, які багато років не бачили сонячного світла, роздивляються світлини своїх правнуків, які, не дивлячись ні на що, завжди возять із собою.
Вот. О, а это я тоже, это моя внучка. Вот. Я взял книжку, посмотрел, прекрасно. Я без очок читаю. Мне сейчас 91 год, я прекрасно читаю без очок.
Ошатні палати, їдальні на кожному поверсі, відремонтовані корпуси, викохана зелена зона на прилеглій території, де навіть повітря здається солодким, і медперсонал, який до кожного пацієнта ставиться як до своїх батьків.
Наш девіз такий: добро робить добро.
Приїхавши до госпіталю в селище Циблі вперше, ветерани повертаються до шпиталю ще раз і ще раз. І потребують вони не лише лікування. Вони їдуть зі всієї України за спілкуванням, за спогадами, спогадами про важке, але і їхнє, спільне минуле. Тож адміністрація приділяє велику увагу дозвіллю своїх пацієнтів. Перегляд фільмів, величезна бібліотека, концерти, караоке, танці – тут кожен знайде заняття до душі. Ветерани кажуть, не встигають вийти за ворота госпіталю, як вже сумують за тою атмосферу, яку створили працівники оздоровниці, і планують неодмінно повернутися. Недарма центр та його висококваліфіковані спеціалісти, зокрема, відзначені подяками президента, почесними грамотами Кабінету міністрів України, Верховної Ради України. Та найбільшою нагородою для себе вони вважають подяку ветеранів, нерідко зі сльозами на очах. Мовляв, якби не центр, то, можливо б... Далі навіть не хочеться продовжувати.
То, что я прожил 93 года большая заслуга этого госпиталя.
Лучше этой санатории, говорится, нету. Нету. Вот. Здесь тебя вылечат, говорится, ты нормально живешь, кушаешь так, как это надо.
Я сюда приезжаю, просто молодею я здесь.
Можна сміливо сказати, що вони стали однією великою родиною з поштовими листами про життя, вітальними листівками на свята і спогадами про себе у журналі відгуків. Український державний медико-соціальний центр ветеранів війни є взірцем того, як можна облаштувати подібні заклади у регіонах за умови виділення коштів з місцевих бюджетів. Директор центру зізнається, що все, що вони мають наразі, це ще далеко не межа, їм ще є до чого прагнути. Тож постійні наради на тему, як розвинути базу і втілити мрії у життя. Сподіваємося, що шпиталь у Циблях стане прикладом для наслідування, адже немає нічого неможливого. І головне при цьому величезне бажання і розуміння того, що і для чого ти робиш.